Мусоров тут не бачили?
Да?
Мусоров не бачили?
Ні, не бачу.
Слава Богу. Тільки гарна поліція, да? Слава Богу.
Ура, тепер я можу виїжджати за кордон. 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 Капець я лох. Капець я лох.
Грудь натуральна, без ГМО.
А можете мені підіграти, що ви моя дівчина, бо там де моя колишня? Я хочу, щоб вона приревнувала.
Ну добре, милий.
Сьогодні на моїй яхті покатаємось. О, Даша, що ти тут робиш?
Я так розумію, Влада рестик відміняється?
Влада? Ви що, подруги?
Та цей тюбік попросив, щоб я йому підіграла, ніби я його дівчина, щоб ти приревнувала, блін.
Так ви подруги, да?
Бачив би ти свою харю, як був лошпедом, так і залишився. Ладно, пішли, я вже їсти хочу.
Пока-пока, лошара.
Ну буває же.
Боже, вообще геть нема ніхуя в голові, прикинь. Вообще нема в голові ніхуя.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Зараз ми проведемо опитування, яку машину купив менеджер наш, який у нас працює з США. Поїхали перший, мужську мазута.
Чого їдете за кордон?
Сьобою, бо завтра з 3 років ще почнуть брати в армію.
Ти просто всосуй.
Тянеться, як трубочка.
А ну дай Денис, я попробую. Конець.
Ні.
Я випила половину.
А нахуя ти це зробив?
Займалася коханням у літаку?
Я довго живу, девочки, конечно, да.
У твоєму холодильнику продукти покривалися цвіллю?
Абсолютно точно, бо є в мене ще є спеціальний холодильник для пліснівилих сирів. Там плісінь живе.
Чи одягала ти утягуючі трусики?
Ну, коли була жирненька, утягуючи, трусики вдівала, але зараз після марафону мені нічого не потрібно.
Ставиш розділові знаки, коли пишеш повідомлення?
Конечно, я же стара.
Видайте фразу, щоб мене рознесло.
Я без трусиків.
Я без трусиків.
Добре, а я в трусиках.
Добре, а я в трусиках.
Ні. Подобаються чоловіки зовсім без цього.
Мені подобаються чоловіки зовсім без цього.
Я люблю креветки.
А я люблю креветки.
А я люблю.
Ай, охуєнно на інвалідах паркуватись, да?
Стукай мені в лічку, бо я спішу, спішу на річку.
Блядь, тільки щоб не пізданутись, тільки щоб не пізданутись. Ох, блядь, ще піздувати до тої красної дорожки, ще в Житомирі її положили. О, бля, контужений теж прилетів. Привіт, любимий! Привіт, котик! Що, влупимо по дьоснам? Давай не тут, а сядемо в машину.
На Львівщині патрульні на службовому автомобілі збили неповнолітнього пішохода. Про це в середу 25 червня повідомила прес-служба патрульної поліції. Судячи із оприлюднених в соцмережах відео, неповнолітній пішохід переходив дорогу через нерегульований пішохідний перехід. При цьому, пишуть ЗМІ, службовий автомобіль рухався із проблисковим маячкам.
Три способи признатися в почуттях своїй найкращій подрузі. Третє місце — сказати, як є. Юля, я дуже давно хотів тобі сказати, ти мені подобаєшся.
Блін, це так мило. Ти найкращий друг у світі.
Друге місце — пожартувати. <laughs> Блін, Юля, ти мені так подобаєшся.
Блін, але ж ми просто друзі.
Та <laughs> я ж пожартував, ну як ти подобаєшся. Ну ти ж моя подруга, ну ти що там ще таке? Перше місце — почати діяти. Юля, а що це в тебе тут таке?
Ну, сука, ну я не можу, блядь. Так не буває, блядь. В таких хуєходах треба тільки, сука, пеньки роздавати. Ти глянь, блядь. Ну тут треба трошки треба підбрити, бо щоб вам в жопі не подразнення.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. А у тих покоях ми були лиш двоє, і ніхто не знає ко.
Дівчино, подарую вам оцю квітку, якщо знімете кепку.
Давайте.
Ну от, тримайте, це вам.
О, дякую.
А ще подарую ось оці дві, якщо знімете шкарпетку. О, як ви швидко. Ага, тримайте. А в мене ще є одна умова на дуже багато квітів.
Давайте.
Давайте? Вау, круто! Яка ви молодець. Ха-ха, це квіти вам.
Я пішла.
Давайте.
Не хочу нікого обіжати, пацани, ну. Чому ми маємо собі сіськи збільшувати, а ви пісюни ні?
До побачення, телебачення.
А можна мені банановий раф, тільки тихо, щоб не подумали, що я педік?
Добре. Банановий раф для підараса.
Мама, що буде, якщо презерватив порветься?
У дзеркало піди подивись.
Ви пара геїв. Наскільки секс важливий у вашому житті? Чи може більше важливіша романтика, почуття?
У мене такі йдуть пріоритети. Тобто, перше, це аби от, дружні стосунки, саме ці дружні відносини. Романтика десь займає друге місце відсотків 30-35 від цих стосунків. І секс насправді раніше був дуже для мене важливий, але потім вже нагулявшись, туди, я зрозумів, що секс для мене, ну, просто як
15-10%.
Десь так, якась просто механічна. Я не відчуваю якоїсь прив'язаності.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник.
Сука, нахуй, блядь, пизда, сука, нахуй, блядь, блядь, сука, нахуй, блядь, ёбана в рот, сука, нахуй, блядь, сука, нахуй, блядь.
Так, дівчина, стоп, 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 стоп.
Шо?
Після блядь треба перезаписувати.
Часто ти дрочиш?
Десь два рази на тиждень. А ти?
Раз 8 в день.
8? Скільки нахуй? 8 раз в день. Це ж яким треба бути красавчиком. Я би теж так хотів, але в мене починає член боліти. В тебе ні?
Звісно ж ні. Я ж не собі дрочу.
Добрий день. Мусоров тут не бачили? Чого? Шукаю поганих поліціянтів. Ви ж хороший? Ну все, не бачили.
Значить, для перетину кордону все залежить, що ви скажете. Як ви скажете, що ви їдете на 3 дні в гості, там, чи, наприклад, шукати роботу, тоді ви берете страховку 200, якихось 200-300 злотих, і вам того хватає. Якщо ви скажете, що я їду на тиждень, то поляк може сказати 75 злотих на день перебування. Мусите мати 75 злотих на день перебування. І тоді вам помножити треба.
Ну, 700 злотих можна мати так, на тиждень.
Сім. Ну, то забагато, але просто залежить все, як ви скажете. А якщо ви скажете, що ви їдете в гості, то нічого. Якщо на роботу, ще можуть запитати, дайте запрошення.
Біометрії, що на роботу їдуть?
Їдуть, так, по біометрії можна їхати на роботу, не тільки по візі, по біометрії їду на роботу. Добре казати або в гості, або на закупи, або їду шукати роботу. І тоді, коли ти їдеш шукати роботу, то ти їдеш там на 3 дні, не знайшов, вернувся додому.
Я курив траву?
Так.
Дайте доказ. Дайте доказ.
Я тобі просто розкажу, що я знаю людей, які тебе Які тебе знають дуже давно.
Я на вас. Скажіть мені.
Ну, я тобі просто
Та хай він тикає, нічого страшного. Я скажіть.
Я не сказав ти, я сказав ви.
Ні, ти
Я на тебе дрочу, написав мені в особисті пан Петро. Пан Петро, якщо у вас настільки бідно в плані особистого життя, що вам немає на кого більше потрочити, ну, можете потрочити на мене. Я вам не забороняю. Але я дуже прошу, не пишіть мені цього в Дірект. Ну реально, мені ця інформація ні до чого. Потрочили, одержали задоволення, молодець.